Наші мужні воїни десятий рік боронять Україну. Як їм можна допомогти, знаходячись в тилу, знає відомий всій Україні волонтер дядя Гриша. Цей тиждень чоловік планує провести у Луцьку. Нам вдалося з ним зустрітись. Подробиці далі. Відомий волонтер з Херсонщини Григорій Янченко приїхав до Луцька. Чоловік вже десять років допомагає військовим, збирає донати на потреби Зе Се У, купує все необхідне та самостійно відвозить в гарячіші точки України. Саме військовий дали йому позивний «дядя Гриша». Лицар ордену, народний герой України, народився на Чернігівщині, вчився в Авдіївці на Донеччині, кохання зустрів у Львові, жив та працював у Херсоні. Про себе каже, мій дім – це Україна. Скоро волонтеру виповниться сімдесят сім років. Він пересувається значну частину свого життя на візочку, бо не має ніг і пальців на обох руках. Однак це не є перешкодою для його головної мети – перемоги України.
Питають, говорять, скільки ж ти будеш їздити? Тобі ж вже шістдесят вісім років. Але я говорю, ну скільки ви будете тут стояти, стільки я буду їздити.
Чоловік наголошує, що його особиста біда і обмежені можливості – то ніщо у порівнянні з тим, що долають військові на фронті. Це й дає йому сил.
За десять років я вже звик зима, літо, осінь, весна, жара, холод. Для мене це вже не має ніякого значення. Чому? Тому що ти зразу, якщо находить на тебе така апатія чи що-небудь, то ти зразу порівнюєш себе з військовими, які теж в будь-яку погоду стоять в окопах, незважаючи на те, що там сніг, дощ чи вода.
Збирати на потреби Зе Се У дядя Гриша почав з перших днів вторгнення Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Не зупинило його і повномасштабне вторгнення, і окупація Херсонщини. Прямо там збирав донати і пересилав кошти на вільну територію. Крім того, надихав херсонців патріотичними піснями, які вмикав на всю гучність, пересуваючись на візочку вулицями окупованого міста. Особливо підбадьорював херсонців гімн України.
Ці пісні, вони надихали наших херсонців на патріотичний лад, на, на віру в те, що українська армія прийде, звільнить Херсон.
За весь період, доки йде війна, волонтер зібрав декілька мільйонів гривень. Кошти витрачали на необхідніше – теплі речі для військових, генератори, дрони та старлінки.
До повномасштабної війни в мене було чотири з половиною мільйони. Це за вісім років. От. А зараз, зараз я вже зібрав десь, ну, підходить під вісім мільйонів. Тобто десь три, три з половиною, десь так, от три з половиною за ці два роки. Ви розумієте, Е, Кожна поїздка, кожна поїздка потребує дуже-дуже багато, багато вкладень, дуже багато грошей. Якщо ви розумієте, один дрон коштує дев'ятнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, а ти ж не будеш вести один дрон, везеш десять.
Себе зараз дядя Гриша називає мандрівником і з захопленням розповідає про міста нашої країни, історичні пам'ятки, які вдалося побачити в такому вже поважному віці.
Було би щастя, да нещастя допомогло. І я набираюсь, як кажуть, історичних надбань. Тобто всього того, що я буваю в містах, я завжди, як кажуть, себе збагачую історично.
Пан Григорій наголошує, що після перемоги не зупиниться, буде допомагати військовим, що отримали важкі поранення, а також буде робити все для відбудови України. Бажає, щоб наша земля квітла і була туристичною мекою. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.